Курс чудес. Урок двісті шістдесят третій. Моє святе бачення бачить чистоту всього існуючого. Отче, твій розум створив усе, що існує. Твій дух увійшов у все. Твоя любов дала усьому життя. І чи хочу я бачити те, що ти створив так, ніби це можна зробити грішним? Я не хочу сприймати такі темні та страшні образи. Неможливо, щоб мрія божевільного стала моїм вибором замість усієї краси, якою ти благословив творіння, усієї його чистоти, його радості, його вічної та спокійної оселі у тобі. І поки ми продовжуємо залишатися за брамою небесною, давайте подивимося на все, що ми бачимо святим зором і очима Христа. Нехай кожна зовнішність здається нам чистою, щоб ми могли подолати її з невинністю та разом іти додому нашого Отця, як брати та святі діти Божі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.